Доброго дня, шановні підписники і гості мого каналу. Дуже вдячна вам за вашу підписку, вподобайки і коментарі. Сьогодні хочу вам дати рецепт від такої захворювання, як остеопороз. Щоб остеопороз не підкрався до вас зненацька, а це захворювання кісток, при недостачі важливих елементів і в першу чергу кальцію. Для профілактики остеопорозу кісток скористайтесь ось цією порадою. Потрібно пити розчин натурального яблучного оцту з 1 столовою ложкою меду. В яблучному оцтові присутні мінерали, які життєво необхідні нам. Отже, візьміть 2 кофейні ложки яблучного оцту, розведіть в 1/4 стакана води, добавте 1 столову ложку меду і пийте вранці і ввечері в проміжках між їжею.